Так чому ж в Росії так багато випадків канібалізму? Бо традиція поїдати хомо еректусів має в Росії глибокі історичні коріння. Ще Геродот писав про плем'я андрофагів, котре жило на сучасних російських територіях.
Андрофаги серед усіх людей мають найдикіші звичаї, в них нема ні прав, ні законів. Вони кочовики, одягаються, як і скіфи, але мова в них своя.
І так виглядає, що представники цього глибинного народу збереглись аж досі. Звичай їсти прямоходячих також знайшов своє місце і в тюремній культурі, котра повпливала на народ богоносець значно більше, ніж писанина Льва Толстого помножена на всі вірші Пушкіна. Коли досвідчені зеки планували втечу через тайгу, вони брали із собою так званого бичка, тобто молодого та м'ясистого ув'язненого. Коли провіант закінчувався, носії традиційних цінностей переходили в режим андрофагів і отримували кілька десятків кілограмів жирів, білків та вуглеводів. Та хай би самі себе і з'їдали, ми не проти, але ж вони лізуть в інші країни. При створенні ролика запросто вдалося обійтись без терміну Homo sapiens.